Всім привіт і запрошую на екскурсію.
По міні.
Починаємо нашу екскурсію по міні-Вінниці з башти Артинова. Все це зроблено у нас на три де принтері, що дуже цікаво, сам цей факт. І воно довговічно, тому що деякі вироби з три де принтера воно не довговічні, але це було побудовано, ця вся експозиція була побудована в дві тисячі шістнадцятому — сімнадцятому році, і досі вона має такий більш-менш гарний вигляд. Це у нас башта Артинова. Коли Вінниця отримала а, статус міста, Магдебурзьке право, то треба було будувати будівлі, які були вищі, ніж за два поверхи. І стало гостре питання водопостачання, і Артинов побудував цю вежу саме для того, щоб а, містяни були з водою. Ось ми маємо такий макет. Він повністю схожий на реальну вежу, яку ви бачили і на моїх фото дуже часто, тому що це серце міста. А зараз тут знаходиться музей Афгану. Далі у нас в програмі це обласна рада. А це також досить стара будівля. Зараз також це використовується як обласна рада, вона була побудована у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році і, як бачите, не була зруйнована німцями. Взагалі у Вінниці мало будівель було зруйновано німцями, тому що а, біля міста є відомий Вервольф. Це ставка Гітлера, ну і треба було якесь постачання ресурсів, тому місто не руйнували. Це у нас садиба, вона знаходиться на Магістратській шість Б. Про неї особливо сказати нічого не можу. Бачив її вживу, але вона виглядає досить так середненько. Ну, ось це перша лікарня, а, психіатрична лікарня, це лікарня імені Ющенка. Вона також зараз працює. Це також психіатрична лікарня. Це перша лікарня взагалі на Поділлі. Взагалі Вінниця дуже славиться своєю медициною. Тут є один з найкращих і найповажніших університетів медичних імені Пірогова. І сам Пірогов, місто Вінниця. Тут є музей садиба Пірогова. Це монастир єзуїтів. Це найдавніша будівля міста. Вона побудована в тисяча шістсот тридцяті роки. Зараз тут знаходиться архів. Цікава ця будівля тим, тим, що вона повністю зберіглася і вона мала незмінний вигляд. От як її побудували, так, а вже ж реконструювали декілька разів, але повністю не змінювали. Далі в нас театр імені Садовського, звідки ви дуже часто бачите наші а, блоги та фотографії в Інстаграм та Тіктоку.
Тіктоці. Це а, тут проходять всі культурні події. Він був побудований у тисяча дев'ятсот десятому році, також архітектором Мартиновим, і має такий а, дуже вигляд, я б сказав, вел-, в-, велик-, величавий, великий, якщо можна сказати російською мовою, ось так. А всередині там дуже цікаве є лепнина і взагалі дуже гарно. Ну, а оце от музей садиба, ні, це не музей садиба, це усипальниця Пирогова. Вона знаходиться в кілометрі біля музею садиби Пирогова, і там знаходиться сам Пирогов, він забальзамований. І оцей а, рецепт, а, коли бальзамують людину, це саме він його в-, придумав, розробив, тому що він був дуже популярним хірургом. А, і взагалі медиком. В нього була дуже велика кількість наукових праць медицини. Також він оперував людей під час Кримської війни. Перший, один з перших, хто оперував людей, допомагав. І у Вінниці до нього була просто черга з пацієнтів, тому що він робив такі операції, які на той час просто неможливо було зробити. І дуже багато людей, якщо б не він, помирали б. А це у нас садиба Новінського, вона знаходиться на вулиці Миха-, Миколи Оводова біля сходів. А це а, також дуже а, стара будівля, але, на жаль, вона зараз не реконструйована і має досить жахливий стан. Не знаю, чому влада її не реконструює, тому що, дивіться, вона, ну, має привабливий вигляд, я так можу сказати. Це в нас собор, який знаходиться на вулиці Соборній, як це дивно не звучало. Це самий центр міста Вінниця. Це Спасо-Преображенський кафедральний собор, побудований тисяча сімсот п'ятдесят восьмого року. Це комплекс Домініканського монастиря. І що цікаво, оці дві будівлі, вони знаходяться поруч. А монастир єзуїтський, оцей монастир та собор. Тобто релігії були поруч. І ще що маємо цікавого тут? З цікавинок ми маємо оцю старовинну церкву. А це в нас Миколаївська церква та дзвіниця. Знаходиться вона на вулиці Маяковського, шість. Зараз її передали інше ім'я. Мабуть, це вулиця Івана Богуна, якщо не помиляюся. Сьогодні, може, туди підійдемо, тому що хочемо нашим гостям, які приїхали з Харкова, показати цю будівлю. Вона досить цікава і старовинна.
І там також біля неї є прапор України і дуже гарний вид. Ну і завершимо, ні, ще не завершимо, маємо ще таку будівлю. Це в нас костел Пресвятої Діви Марії. Він знаходиться також на вулиці Соборній, збудований у тисяча сімсот шістдесят першому році. Тут був а, Іоанн Павло Другий, тут йому навіть є монумент встановлений, і тут починається біля нього а, дуже цікавий шлях Кам'яно-Поділіко. А, можна піти пішки по Поділлю до Кам'янець-Подільського а, і відчути цей паломницький маршрут. Всім рекомендую, дуже цікаво, може наступного року також підемо. Також тут знаходиться орган і вечори органної музики. Ну і завершимо ми нашу екскурсію цим готелем. Це перший готель у Вінниці, шестиповерхова перша будівля. Вона знаходиться на Соборній дванадцять, побудована в тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Перша будівля, де був ліфт, перша будівля у Вінниці, де було світло проведено, тому що раніше світло було тільки в адмінбудівлях, але в цьому готелі також з'явилося світло від підстанції, яка знаходиться на, на Магістратській біля теперішнього обленерго. Ось така маленька екскурсія. Якщо вам подобається, ставте лайк і до зустрічі у нашій чарівній Вінниці.